Maybe it's too soon. Yeah, you know we just met. What I got to lose? Gonna send the address. I don't like to wait, so you better not leave me on red. No, not tonight. 'Cause I'm over with some friends and I'm over sending texts, and I need to feel you here tonight. And I know you're home alone, just staring at your phone, so just come and meet me here tonight. I'm at a house in town with cars in the front. You'll probably hear the sound from the roof up above. I know we only just met, but this could be fun. You should come. Yeah, you should come.
Всім привіт! Починаю знімати новий влог. Усім доброго ранку. Ми вже поснідали. Хочу показати, купила такі контейнери в Епіцентрі для заморозки. Хочу сьогодні купити полуницю, перетерти з цукром і заморозити. Дуже зручно, коли ось в таких невеличких контейнерах, тут 450 мл. Так, порційно дістаєш з морозилки і там на день, два, три вистачає з'їсти. Щоб багато цукру не додавати, щоб не псувалось. Таке зробити не варення, а от просто перетерта полуничка. Взяла таких 8 штук, 2 на вулицю. <laughs> Тут 6. Помила ще ось ці свої кашпо для зелені, бо вже на вулиці все зелень потроху росте, мені тут вже не потрібно. Ще хочу показати такі підсвічники. На Аліекспресі замовила, залишу посилання. На них була акція, завжди вони такі недешеві, а тут була акція 50%, і я вирішила, що пора брати. Дуже мені подобається. Ну, такі не літні, більш осінньо-зимовий варіант, як на мене. Але дуже я їх давно хотіла. Подобаються мені такі чорні предмети декору, вписуються якось у наш інтер'єр. Тепер тут пустовато, ось ці кашпо стояли у мене тут. Треба щось сюди придумати, якийсь декорчик поставити. У нас на вулиці вже хлопці працюють. Сьогодні субота, але вони приїхали вкладати доріжки. Сьогодні якраз не так спекотно, як завжди, тому добре працювати. А я ще хочу прибрати тут. У нас, до речі, дуже-дуже жарко. У нас ще немає кондиціонеру. І у нас, скільки тут? 27 градусів. Дуже жарко. А тут хочу поприбирати, у мене повний завал. Це дві такі полички з декором для дому. Різні вазочки, свічки, Скатертинки, серветки, таке. І у мене просто тут все вже так накидано, що неможливо нічого дістати. Буду все зараз виймати, сортувати, щось викидати, переставляти.
Напевно, у кожного у будинку є така поличка або шухлядка, куди скидається усе, що не знаєш, куди покласти. Так у мене оці дві полички. Якщо щось таке з'являється в будинку, що я не знаю, до якої категорії належить і де цю річ краще зберігати, то вона опиняється у мене якраз на цих двох поличках, тому періодично тут створюється невеличкий завал. Дістаю усе, що там лежить. Немає сенсу намагатись навести лад усередині полички, перекладая щось з місця на місце, не виймаючи все. Щоб зробити більш-менш хороший порядок, потрібно дістати все і заново усе розсортувати і перекласти. Тільки так можна добитись кращого ефекту. Протираю полички і буду думати, що куди поставити.
Якщо вам здається, що тут забагато речей, то вам не здається. Дійсно, багато всього, але у своє виправдання можу сказати тільки те, що у нас немає інших шаф, тому, в принципі, це весь такий декор чи щось такого плану, який я маю, який має бути у гардеробній. Має бути частина тут на кухні, те, що мені потрібно, а частина у гардеробній зберігатись. Поки її немає, все тут.
У гардеробній планую зберігати те, що більше мені знадобиться для прикрашання декору спальні і взагалі другого поверху. А тут на кухні те, що частіше використовую на першому поверсі, на кухні, у вітальні. Хоча, звісно, це такі категорії, які можуть змінюватись місцями і мінятись поверхами. Але більш-менш так у голові я собі маю деякий так план, деяку схему, що де хочу зберігати у майбутньому, коли вже всі шафи, всі тумби, все, що я планую в будинку, колись <laughs> це все ж таки буде, все, що я планую зберігати, приблизно знаю, де що має бути, і у кожної речі обов'язково буде своє місце. Я не люблю, коли так у шафи закидано щось, невідомо що, те, що там шкода викинути, подарували і ти не користуєшся. Від таких речей я завжди позбуваюсь. І я люблю, коли я чітко знаю в усьому будинку, що де у мене лежить. Я знаю у кожній шухлядці, що у мене там. Нема такого, що відкриваю і о, у мене тут таке і таке, а що тут лежить? Та хто його знає, що тут лежить? Вже 100 років щось лежить, не знаю що. Такого я не люблю, у мене якесь Таке важке одразу відчуття з'являється. Я люблю легкість, ясність, і тоді порядок в житті, порядок в голові, порядок в усьому. Мені так набагато легше жити. Розсортувала окремо свічки, окремо підсвічники, окремо вази, дещо повикидала, окремо в контейнері у мене зберігається декор і все, що мені потрібно для, я маю на увазі такі деталі для декору, який я роблю власноруч, тобто різні матеріали. І розставляю так, як мені зручно. Прошу пробачення за мій голос, ми знов трохи прихворіли, у діток просто невеличкий нежить, а я як завжди. Якщо ми хворіємо, то я чомусь завжди більше всіх, у мене завжди горло. Чомусь моє слабке місце – це горло, і одразу ось такий голос, кашель. Тому пропустила два відео, мала викласти в суботу, намагаюсь викладати вівторок, четвер, субота. Пропустила суботу і вівторок. І ось сьогодні четвер, сподіваюся, сьогодні вже побачите це відео.
Ось і все. Ось так вийшло, все розклала. Тут у мене вазочки, тут скатертинки, серветки, тут різні дрібниці, просто більш компактно все склала. І все тепер зрозуміло, що де і зручно. Викинула насправді не так багато. Ось такий пакетик того, що мені не потрібно, ну, немало. І це винесу на вулицю, це чим підв'язувала помідори. Така стрічка, липучка. Все.
Показую, як впродовж тижня відбувались роботи по доріжках. Ось так прокапували траншеї, щоб поставити бордюри. І вже у кінці відео я покажу з бруківкою. Вся ця територія закладена вже бруківкою. Дуже гарно виходить усе, як я собі уявляла. З чоловіком ходили, думали, де зробити ліхтарики. Ось він ставить майстрам помітки, щоб вони проклали сюди закладні під дроти.
Приїхали з дітками на прогулянку у парк Совки, хто в Києві. Дуже рекомендую тут побувати, якщо не були. Гарно, багато дерев, тінь, не спекотно через це. Дуже так комфортно тут. Такі майданчики гарні, тут спортивні. А далі є, діти просять у лабіринт піти. Не видно звідси, покажу. Зараз дійдемо. Бо Матвій вже дорослий, вже на такому майданчику йому не цікаво. Можуть погратися, але вже не так цікаво, як раніше. А діти просять в цей лабіринтик, зараз підемо. Ще тут є прокат таких машинок.
Біля входу фонтанчик, якщо дуже спекотно, можна там поляпати. Зараз працюють. Не знаю, який у них режим, але от зараз 11 година, вони працюють.
Це у нас була прогулянка минулого тижня. Дуже любимо цей парк. Коли забирала Матвія зі школи, ми часто сюди приходили гуляти. Мені подобається, що навіть в дуже спекотний день тут багато затінку через дерева, і приємно завжди гуляти у будь-яку погоду. Такий цікавий тут голуб був, білий-білий.
Ось такий лабіринт. Прийшли, діти вже побігли туди. І такий ще батут. А я посиджу тут серед дерев. Буду монтувати для вас відео.
Класно, що взагалі придумали ось такі кімнатки для дітей, такі лабіринти з гірками, лазалками різними. От би в нашому дитинстві також таке було. А старший син Матвійчик каже, а чому у вашому дитинстві не додумались таке зробити? <laughs> Цікаве питання, не знаю, мабуть, були інші проблеми, інші задачі в ті часи. Нашою розвагою були палиці, бігати з ними та робити котлетки з грязюки. <laughs> Напишіть, хто чим ще любив займатися у дитинстві. Ще дітки попросили на батутик цей піти. Насправді ми не дуже часто виїжджаємо у Київ, тому якщо вже приїхали, то всі радощі життя потрібно випробувати. Ще пішли у фонтанчик, тут теж, ще ми тільки прийшли, діти більш-менш сухі, потім вже всі пороздягались, були мокрі. Класно взагалі, коли є така територія, де можна освіжитись. Ще й трохи себе вам покажу, рідко показуюсь відео. Потім повернулись додому і зараз покажу, що готували на вечерю.
Зараз буду готувати вечерю. Дуже смачні штучки, вже не вперше таке роблю. Ось купила такі вафлі. Це такі самі, як зазвичай беруть на вафельний тортик зі згущенкою, тільки маленькі. Ось так виглядає страва. Фарш кладеться сюди між вафельками. У мене вже заправлений фарш. Я заправила, сюди викладу, другою половинкою закриваю, в яйце вмочую і смажу на сковорідці. Це дуже смачно. Якщо не можете знайти таких, але вони багато дає, то можна просто звичайні круглі вафлі взяти і розрізати так на сектори на 4 частини і брати там 2 шматочки, і теж така страва вийде.
Ось такі виходять типу котлетки чи міні-бургери. Це дуже смачно. Приготуйте. Не встигаю смажити. Першу сковорідку з'їли, просто ще ми навіть не сідали вечеряти. З'їли на ходу, <laughs> треба ховати.
Ще хочу поділитися з вами одним моментом, можливо, комусь буде корисно або цікаво. У мене у молодшого сина влітку з'являються ось такі плями. Це не бруд, він не змивається гелем для душу, навіть з мочалкою. Це хронічне захворювання, називається брудний дерматоз Дункана. І він не є небезпечним, і він дуже легко стирається спиртом. Тому, якщо десь таке помітите, знайте, що спиртом легко від цього позбутись. А це я знімала на вихідних, хочу поділитись нашим сніданком з чоловіком, коли дітки уїжджають до батьків чоловіка. Ось така у нас краса на терасі з гарною погодою, смачним чайком, у тиші наш такий особливий кайф на двох. Тихі спокійні миті, хоч з дітками час проводити я дуже люблю, але такі миті теж є дуже безцінними. А також у цей день поприбирала у холодильнику, розклала тут, начистила всю домашню цибульку та чесник, який передала мені свекров, нарізала селеру, щоб зручно впродовж тижня було користуватись. І чоловік захотів зробити моркву по-корейськи. Я йому підготувала усі інгредієнти, начистила моркву, все поскладала, а він вже натирав та заправляв, купив спеціальні спеції для моркви та по-корейськи, додав чесник, олію, перчик і вийшло дуже-дуже смачно. Одразу за собою усе мию, прибираю, та ще однією задачею було зробити запаси на зиму. Перемиваю полуницю та буду її перетирати блендером та заморожувати. Мені більше подобається саме у такому вигляді, вона більше зберігає смак такий літньої полуниці, ніж у варенні. Хоча і запаси варення також обов'язково зроблю.
В ці контейнери, які я показувала на початку відео, я нарізаю шматочками полуницю, а решту перебиваю блендером, додаючи цукор на око, додаю, у мене немає ніяких пропорцій. Перебиваю та заливаю зверху. Мені так подобається, коли залишаються і шматочки цілою, ну, майже цілою полуниці.
A little closer to you. But you were like a bee sting on a summer day in the middle of July. I stopped to taste the honey, should've kept it running. Maybe then I'd been alright. I had my heart open, 'cause I was hoping that you would be the one. Nah, goodbye, honey, I'm done. You had me believing that I was your queen, but I learned really quick you weren't as sweet as it seemed. I should've known better, should've seen this coming. But I couldn't resist dancing with you, so I gave you my hand and you spun me in with your smooth moves and come on over grin. But you were like a bee sting on a summer day in the middle of July.
Наразі вистачило у мене тільки на 3 контейнери, полуниця закінчилась, тому пізніше я докуплю ще і заповню вже всі 8 контейнерів. І так дуже зручно зберігати їх у морозилці, вони ставляться один на одну. Вже на наступному тижні домовилась з чоловіком, що ми заберемо нашу морозильну камеру та все ось так охайно поскладаю. І ще, можливо, докуплю такі самі контейнери та зроблю те саме з малиною. Зберігаю саме в морозилці, щоб не додавати багато цукру.
Тільки збиралась з чоловіком посмажити м'ясо на мангалі, пішов дощ, ще й такий сильний. Весь вогонь нам погасив. Все, будемо смажити на сковорідці.
Ще з переднього двору вам покажу, знов у нас набралася калюжа, наче озеро. І посмажили ми стейк на сковорідці. Це чоловік купив яловичину, називається стейк рібай. Він його замаринував, обсмажує по 2 хвилини з кожного боку, ось так поливаючи вершковим маслом, додає сюди чесник. Він спочатку в цей чесник з олією, спеціями замаринував м'ясо, потім зняв його, щоб він не підгорів, просмажує окремо м'ясо і потім цей чесник і все решту, в чому маринувалось, Додає сюди в олію, підсмажує і знову ж таки поливає цим м'ясом. Виходить дуже смачно, соковито. По 2 хвилинки швиденько обсмажує, щоб не пересушити і м'ясо залишилось м'якеньким. І потім загортає у фольгу і залишає на 10 хвилин. Це виходить дуже ніжно, соковито і дуже-дуже смачно. А на гарнір до такого м'яска я зробила салат з буряком. Для цього я запекла його у духовці, десь 1,5 годинки запікаю, потім натерла на терці, додала майонез, чесник та трохи солі. І ось така смакота у нас вийшла.
І як і обіцяла, на кінець відео показую, як зараз виглядають доріжки. Ще не все закінчили, залишився ось тут перед ганком шматочок. Далі все вже закладено. Зараз покажу повністю довкола будинку. Тут зробили ось місце для стоку води. І до кінця, до кута, до тераси все заклали. Ось так, тут вже бур'яни. Це називається «Мама хворіє». Все вже заросло, але нічого, ще трохи закінчать доріжки вже пару днів. Я якраз одужую і будемо все це прибирати та засівати газоном. Треба буде ще тут підкинути землі, бо тут рівень вище став. Ось так сантиметрів ще 10 докинути, ще завеземо. Ось ця купка у нас тільки залишилась. Цього не вистачить. Ось так виглядає плиточка. Тут наше парковочне місце. Ще паркан, ворота потрібно зробити. Ще будуть робити перед будинком. Ось там невеличкий буде шматочок доріжки і бордюри під клумби. Будуть прокопувати трохи землю, тому що там рівень вище, і ту землю закинуть сюди, бо тут прям дуже глибоко, ну, сантиметрів 20, можливо, навіть більше, саме от в цьому місці. І цю землю тут розрівняємо, тут буде клумба. Ось тут вже все готово. Тут шматочок залишився, тут також місце під клумбу.
Щось сьогодні хлопці теж не приїхали, був дощ. Напевно, через це. Тут ліхтарики, три ліхтарика на цій доріжці і три, ось вони, раз, два, три, і три тут. Вмикаються ось ці три, вмикаються тут на ганку, а ці три біля тераси всередині будинку, перед виходом. Ось з цієї сторони також тут досить високо. Ось так. І трохи, ну хоча б ось так потрібно підсипати. Багато не можемо, бо тут вже йде грядка. Ми не можемо її засипати. А з цієї сторони прям дуже високо. Просто все рівнялось під оцю територію, плюс 4 сантиметри плитка і вимощення. Також вже йшло по рівню, тому нижче вони не змогли зробити. Будемо тут все закидати. Тут дуже, я навіть не знаю, скільки тут сантиметрів, тут дуже високо, але в половину, ну навіть ось так, якщо засипати, ось тут іде яма, то буде просто як невеличка сходинка, я думаю, що буде нормально. Тому будемо займатися, замовляти ще землю, знов з тачками бігати, з лопатами, все це закидувати. Але виглядає ось так, дуже гарно. Я так мріяла, щоб було так чисто, одразу якось все охайно виглядає. Завершую на цьому своє відео. Пишіть, як вам такий ще не остаточний, але якийсь результат. І всім гарного дня. Пока!